Вам більше подобається дарувати подарунки чи отримувати?
Брать, забирать. Ну, как минимум, это тебе.
Люблю, коли мені дають щось, подарунки.
Дарувати. Дарувати.
І чому?
Бо приємно відчувати емоції, які отримує людина.
Отримувати.
І чому?
Ну, тому що це приємно.
Отримувати, бо нема грошей дарувати.
Ти купляєш чогось, знаєте, видаєте комусь. It's a present in itself. It feels a lot better. I'm з Америки.
Реально?
New York, yep.
Смотря від кого. Ну, мені подобається і те, і дарувати, і отримувати.
Отримувати я люблю подаруночки. Там темки в телеграмі, NFT подарки.
Дарувати. Я люблю дарити людям емоцій і робити їм приємно.
Дарувати теж.
Отримувати, звісно. Ну, бо я дівчинка. Що я буду дарувати? Ну, труси, носки і максимум, все, хватить.
Дарувати. Мені теж дарувати. Подобається дивитись на приємні емоції людей.
І отримувати, звісно, максимально.
Дарить. Удовольствие людям приносить.
Напевно, дарувати, тому що це якось приємно.
Отримувати. Ти на них не витрачаєшся, тобі приємно.
Мені як коли, але деколи подобається і отримувати. Не без цього, да.
Мабуть, однаково, і то, і то приємно.
І то, і то, ну, напевно, дарувати, бо ти вибираєш для людини щось.